Вітаю всіх, друзі! Сьогодні є у нас двадцять шосте вересня. Трохи з запізненням, але ми вже почали збирати фундук. Ну, ми почали і раніше, просто є трошки роботи і трошки не встигаємо. От хочемо сьогодні поговорити над таким сортом, як каталонський. Ой, не каталонський, бери, а косфорд. Каталонський рядом. Збираємо і каталонський, ви показували, чи можемо окремо знімемо відео для каталонського. Хочемо показати зараз косфорд. Є між цей запилюючим для каталонського веба. Подивіться на ті розміри, красень який. Які в нього плюси, які мінуси. Подивіться на ось кущ дерево. Один плюсів формується завжди деревом. Дуже рідко, коли воно пускає, які між нами є, між цими всіми кущами, то косфорд постійно ось таким макаром він формується. Це один із плюсів. Далі крупний дуже. Ну, зрівняти ось рядом у нас веба. Бачите? От. Косфорд і ось веба. Бачите? Практично два треба веби, щоб був один косфорд. Є різниця. Ще яка. Мінус то, що він ось весь ось такий. Падає з кожурою весь, бачите? Це його все треба перебирати ось таке ще. Ось. Вкусний, нравиться. Дуже вкусову якість має. Жирний. Класний дуже. Легко ламається, як для мене, то він легко ламається. Е, от це з мінусів, що він не відділяється від кожури. Бачите, треба його все розділяти. Далі, е, не такий урожайний, теж з мінус. Зрівняти з ось веба або каталонський, так? Ось подивіться, тут ми збирали на цього куща пів відра, все з кожурою, получається половину менше. Далі каталонський всипано. Дуже багато вже його на землі. Получається, практично з куща виходить каталонського десь пів відра і більше. Веба так само, подивіться на цей. Бачите, всипано все на землі. Дуже багато його є. Ось. І падає зразу чистим. Це мені дуже до вподоби. Ось бачите. Вже окраску набрали. Ось.
Ось що по кросфору. Зараз я вам покажу ще одне е, дерево, де воно між цими. От, ми садили через одинадцять чи що. Я вже не пам'ятаю, оце все каталонські тут. Бачите, вони обсипана, земля застелена ними. І зараз показуємо, про що я маю на увазі. Дивіться, у каталонського веба практично одинаковий ріст, кущ здоровий. А цей е, кросфорд, то менший урожайність і менші кущі у нього. Ось зараз буде видно зразу, де вони. Ось, все вже заметно, що ось веба. Каталонський між ними, ну ні, теж веба. Теж веба. Веба теж чуть нижче йдуть. Самі кущі за тих, за каталонський. Каталонський саме високий. І ось знову каталонський, бачите? Ось щось тут у нас трошки бур'яни. Бачите, що це ось має пагон там один, два максимум. Що, що я мав на увазі, що вони від землі не пускає, як кущом. Більшість формується деревом. Бачите, ось ці каталон Кросфорд. Ось, що не цік... що ще так цікаво, друзі. Пишіть коментарі, підписуйтеся. Будемо закидувати більше цікавого відео. Все, до побачення, мирного неба.